Ми сьогодні представляємо ті зразки, які вже мають якийсь бойовий шлях і застосовуються в наших силах оборони як елементи ситуаційної обізнаності. Це комплекси, малі комплекси Архонт Б і великий комплекс Архонт С. Це комплекси радіотехнічної розвідки, вони дозволяють пасивно, це кольчуги. Це, по суті, кольчуги нової генерації, які дозволяють давати ситуаційну обізнаності надводну і повітряну, не випромінюючи сигнали, але, на відміну, наприклад, від кольчуги, краще ідентифікують і краще працюють по сучасних радіолокаторах, які використовуються як нашими партнерами, як в складі засобів, які передані нашими партнерами в Сили оборони, або там патрулюють, наприклад, Чорне море, так і насправді Русня постійно удосконалює радіолокаційні системи, які вони використовують, тому тут теж потрібно не стояти на місці, розвивати засоби перехоплення сигналів таких радіолокаційних систем.
Одразу мільйон питань, <laughs> але почнемо з того, що комплекси, вони вже не вперше представлені. Як вони змінилися з першої ітерації, вони 100% змінилися.
Тут є дві площі удосконалень. Одна – це фізична складова, тобто масогабаритна. Ми постійно робимо її так званий footprint, тобто SWAP NC, тобто size, weight and power, and C – це cost, меншим. Насправді в Україні цей термін не народився, якщо так відслідковувати тренди в 2014 році, який зараз крокує західними профільними виданнями і виставками. Ми робимо їх фізично меншими, менше енергоживлення, оптимізуємо якісь габаритні речі, термодизайн, механічний дизайн. Це один напрямок. Тобто там, де ми намагаємося зробити комплекси мінімально такими, що неможливо виявити. Таким чином ми можемо їх десь дотуляти ближче до переднього краю бою. Задача, яку ми в даному випадку ставимо перед собою, це наперед попередити російський тренд влаштувати нам дронопад. А друга площина розвитку – це програмне оновлення. Ми повністю всю цифрову обробку сигналів розробили in-house в Україні нашими інженерами. Вона доволі унікальна. В світі насправді дуже мало компаній, там до 5 компаній, які мають подібні алгоритми, тому що є певні складності саме роботи з імпульсними сигналами від радіолокаторів.
Нам вдалося за ці, скільки вже, з 19-го року, Геката ще початок, це всі ті самі напрацювання насправді. Нам вдалося це розвинути, і зараз ми маємо доволі унікальні алгоритми, які дозволяють працювати з сигналами, які тільки-тільки з'являються, шумоподібними сигналами з низькою вірогідністю перехоплення. Там є специфічні такі терміни, як має працювати сучасний радіолокатор, щоб не бути перехопленими, виявленими і заребленим, <laughs> поробленим.
Про Архонт, принцип роботи. Опишіть, як це працює. Це один комплекс чи це набір комплексів, розташованих по певній території? Як це виглядає?
Це підсистема, яка може в себе включати комплекси різного базування. Тут представлені наземні, наприклад, комплекси. Вони за рахунок того, що форм-фактор може сильно мінятися, можуть бути різного базування. Вони працюють як система, і в залежності від можливості цього комплексу або дають пеленг, тобто працюють як інтерферометр, або дають точний час надходження цього сигналу. За рахунок цього сенсорне поле може розраховувати координати сигналу, який був прийнятий кожним елементом цього сенсорного поля.
На початку моєї доповіді трошки пару слів, хто ми такі, хто ми є, що ми є.
Таким чином він локалізує за рахунок обробки інформації, виміру точних параметрів часових, частотних, аналізу внутрішньої імпульсної структури, він ще дозволяє дуже точно ідентифікувати, що це за система, яку задачу саме вона намагається вирішити.
Ми одна з найстаріших компаній в Україні, займалися дронами до того, як це стало модно. Наш MVP продукт це Лелека 100, дуже багато хто на них літає, їх багато в містах, їх дуже багато користувачів. І є дуже багато запитів знову на модернізацію. І після того, як ми стали спроможні це
Але це кілька сенсорів там.
Це може бути доволі багато сенсорів, на практиці до 10, які працюють як єдина мережа, і які ставлять на задачу саме локалізацію радіолокаторів.
виконати, у нас з'явився новий продукт Лелека Storm 2, Лелека 100. Маленька, надійна, проста, яка по світу висуває. Тут з'явився Storm 2, зазначимо, який літає трошки довше, трошки далі, більше каналу зв'язку, більше літати.
От якщо про архонти казати, це зазвичай оперативний рівень, оперативно-стратегічний рівень.
Після масштабування, коли ми зрозуміли, що є дуже багато різноманітних запитів від військових, ми почали масштабувати своє конструкторське бюро і дійшли до того, що є наймасовіший запит – це впровадження пілоти.
Деякі радіолокатори – це взагалі тільки стратегічний рівень. Відповідно до класу задачі вони будуть віднесені від передка там вже мінімум на 20 кілометрів, на 15, ну ближче не будуть.
Всі побачили концерти, всі побачили концерти громадські всередині, і всі сказали, ми хочемо те саме.
Відповідно, якщо ми знищуємо, то це результат, наприклад, от якщо нема радіолокаторів зенітно-ракетних комплексів у росіян, що відбудеться?
Саме в цей момент ми зрозуміли, що пора цим займатися, і сьогодні хочемо вам презентувати наше бачення.
Відбудеться повернення старого доброго радіо Байрактар.
Вибачте, трошки спішу екрану.
Тобто ефективне застосування розвідувально-ударних комплексів з висот, які недосяжні до ПЗРК.
Хочемо вам презентувати наше бачення дорогуючого боєприпасу, який ми назвали БФ «Булава».
Це ідеальна ізоляція оперативних районів поля бою.
Що воно таке? БФ «Булава» базується на базі нашого MVP продукту, це розвідник Лелека Storm 2, який отримав трошки модернізацію, більшу батарею, є оснащення до зв'язку коротше.
От наша мета – забезпечити можливість, щоб повернути цю ізоляцію районів поля бою. Тому що це може перерізати логістику, що в свою чергу дозволить робити всякі дикі речі.
Наскільки оце сучасне поле бою електронне стимулює вас додавати нове, про що ви раніше не думали?
Відбулася помилка вижившого. Ми в 2019 році почали з того, що зробили Виліт на гелікоптері. Тоді ще в 2019 році не стояла проблематика повномасштабного вторгнення, і ми пролетіли і оцінили, яка кількість радіолокаційних сигналів в повітрі там біля Одеси.
У нас є своя служба експлуатації, котра працює постійно і вирішує питання пілотів і
Ця кількість виходила за всі специфікації наявні конкуруючих засобів.
відповідні валюти, технічні питання.
Ми зрозуміли, що тут є наша ніша, то ми одразу ставили дуже високу планку, і там якісь речі, які ми вказуємо, там 2 мільйони імпульсів на секунду.
Фахівці служби виконують весь час найфахівці, практично
Ця та планка, це якраз та родзинка, яка суттєво відрізняє наш продукт від будь-якого продукту, який є зараз на полицях за кордоном насправді.
Міні-сервісний центр, де великий, ми виконували усі ремонти зараз безкоштовно, без перешкоди ремонту робимо
Тобто тут більше нам зробити краще не можуть.
і підмив, і ремонти, і налаштування, і все інше.
Ну, починаючи з таким правильним підходом по проектуванню, постало питання, а як ці сигнали обробити?
Зараз ми
І тут якраз неможливо використовувати чисто софтверне рішення.
виготовляємо близько 200 одиниць пневматичних ракет і 15 літаків.
Ми тут або треба асіки використовувати, тобто ті, хто крипту майнять, або відеокарти, або FPGA.
Вже війська працюють більше 3000 літаків. Одночасно ми так вираховували, що одночасно у повітрі знаходиться кожну минуту близько 300-400 літаків.
Для умов використання в повітрі, в космосі тільки FPGA чи ASIC процесори.
А сумарний льот за
Тому ми поступово розвиваємо лінійку інженерних скілів в проєктуванні власних мікросхем обробки, тобто це чисто хардварне рішення, але маємо дуже сильну FPGA DSP команду, яка якраз і реалізовує ті вимоги по обробки даних, по кількості даних, які треба обробити.
день може бути до 1500 літаків. Зараз хлопці вже старші.
Сучасне поле бою, воно ще диктує максимальну мобільність для всіх засобів. Де ви, як ви рухаєтесь в цей напрямок? Тому що, в принципі, для радіотактичної розвідки якби місце теж важливе, постійна прив'язка для того, щоб розуміти спектр сигналів, які ви бачите постійно перед собою, ну, які фіксуєте, да? Але мобільність необхідна. Як вирішується це питання? Ну, і про Гекату, очевидно.
Приблизно
Де вже?
Де Геката, де Геката?
Да.
3,5 години пілот може виконувати це завдання достатньо
Ну, все правильно сказано. Я якраз зауважував, що один з окремих великих треків – це або зменшення габаритів ваги, це якраз для того, щоб забезпечити кращу і мобільність, і автономність. Є круті проекти, про які я не можу публічно говорити, там це вже використовується. Гекати немає, ну, от життя складне. Причому там я буду робити, мабуть, ренеймінг, буде там Фенікс проект, тому що стрімкоподібно ми зрозуміли, наскільки не готові наші користувачі до використання подібного складного комплексу, скільки операторів, який фах операторів потрібно буде.
Зараз ми бачимо, як дві людини це робила, а на самому разі це може зробити і одна людина, якщо заб'є колесо резинку, то 50 може і одна людина.
І водночас перейшли там на інші рішення.
Після якогось часу ми зрозуміли, як все ж ситуацію покращити, і все ж таки безпілотний комплекс потрібен. Малий мається на увазі для виконання standoff місії, тобто не перетинаючи лінію боєзіткнення, але він потрібен для певних там покращень алгоритмічних. Правильно ви сказали, що дуже потрібна прив'язка до місцевості, точний час і все багато іншого. І це якраз та частина, де ми маємо дуже гарну експертизу, і ми знайшли хитре рішення для того, щоб саме на нашому полі бою, коли працюють різноманітні РЕБ-системи і спуфінг, все працювало і давало гарні результати.
Хотіла ще спитати загалом про розвиток напрямку стосовно зацікавленості користувачів, да, військових саме засобів радіотехнічної розвідки, радіорозвідки. Чи немає якоїсь скляної стіни, яку треба пробивати і пояснювати, що це один з засобів ситуаційної обізнаності, який дозволяє ефективно бачити противника?
Нам в цьому дуже почали допомагати, тому що коли постає питання, що з тої сторони розгортають малу РЛС, яку майже неможливо помітити з крила, або яку дуже швидко міняють місцеположення, або яка стоїть прямо в посадці, і її візуально майже неможливо побачити, то це дуже сильно стимулює попит на окей, вони є, вони точно працюють, вони призводять до втрат наших бортів, що треба робити, щоб це якось перемогти. І далі починаються або класичні soft kill реби всілякі, а що ми можемо по hard kill у? А для того, щоб здійснити hard kill, потрібно знати точно малим бортом, куди летіти, для того, щоб робити дорозвідку. Це питання актуальне, воно існує і воно потребує вирішення.
А тут захід присвячений спільним партнерствам. Наскільки можливо інтегрування з іншими компаніями міжнародними напрацювання, які є, чи це просто вже обмін чисто досвідом, експертизою?
Це не сфера, в цілому ОПК це не сфера, де нормально можна обмінюватися такою інформацією, і я просто не хочу хизуватися, що ми там перші чи єдині, там таких не було і не буде. Але наразі існує декілька дуже гарних партнерств, саме не меморандуми там про підписання наступних меморандумів, а якісь робочі треки, де йде двосторонній обмін, навіть двосторонній обмін
Коли на місці заканчується вітер і літак летить по цій вісі.
технологіями, напрацюваннями. І мені здається, зараз завдяки якраз таким партнерствам ми певні штуки маємо ось-ось, от ми на межі того, щоб зробити дуже круті результати, які ані партнери самостійно не могли зробити і не мають, ані ми не могли окремо зробити.
І в цьому режимі пілот тільки контролює польот, а посадка навантаження працює за режимом керування. Є режим, ми його називаємо круїз, коли літак підтримує висоту і скорость, а пілот должен керувати
Тобто це саме синергія, яка дає гарний результат. Я максимально сподіваюся, що і ми поступово рухаємося, на це потрібен час насправді.
і по висі, і режиму керування.
Я розумію, що десь ми, можливо, сильно відстаємо від того, що потрібно на полі бою, десь ми випереджаємо, а десь ну, не буде просто, ну, я не бачу, де поруч є щось, що можна хоч за всі гроші світу купити і використовувати, наприклад.
Это без перельоту пілота, як на Значить, цікаво, у нас є рекрутингові компанії, ми даємо можливість цивільним людям отримати від нас повітря.
По партнерствам у нас є декілька треків крутих, вони призведуть до класних результатів вже зараз на полі бою, так і в найближчій перспективі по передачі нам засобів. У нас унікальний, не втомлюся повторювати, досвід, тому що воює, по суті, доволі розвинута армія проти нас.
У нас зараз працює наша школа, підготовлена школа на двох майданчиках у Львівській і Київській області.
Це не та картинка поля бою, яку звикли бачити наші партнери при локальних обмежених військових конфліктах або операціях за кордоном.
В цьому році вже підготували близько 500 пілотів. Вони отримали борт, отримали можливість літати.
А це саме сучасне поле бою. На ньому ми зрозуміли, які підходи в принципі не працюють з точки зору
І літак відповідає усім стандартам готовності навчання. Працює ще військовий центр навчання, але часто літака частина.
концепцій, тому що партнери звикли там штабними засобами воювати.
Програма йде переможна посадка технології
І вони абсолютно там на папері це уявляють багато. Зараз поступово багато хто починає звертати на це увагу і змінювати підходи. Але ми тільки-тільки-тільки на початку цього процесу адаптації досвіду щодо партнерів. У нас неможливо щодо концепції, ми повністю змінили підхід, і ми перші, хто винайшли в таке поняття широке, як тактичне РЕБ.
Можливість поставити на якщо
Тобто, якщо до цього проблематика така в світі не стояла, то на кортежі Дональда Трампа з'явилися якісь там глушилки дуже смішні. От, завдяки досвіду саме нашому. Я думаю, далі буде хвиля адаптації. Все те, що ми пережили на цій війні, поступово буде адаптуватися у світі у різних конфліктах і поступово набувати розвиток у західних арміях. Вони будуть поступово вчити наші приклади, хороші і погані.